В Україні тиждень безпеки дорожнього руху. Даївці взялися наставляти дітей, як правильно поводитися на дорозі, бо, кажуть, кількість ДТП за участі малечі невпинно росте. Науку правильного переходу вулиці вивчав і Борис Сачалко.
Владислав нещодавно вилікував зламану ключицю, в нього досі проблеми з тиском і повсякчас болить голова.
Їхав на велосипеді, виїжджав із поворота, ніяких знаків не було, і машина в мене врізалась, і більше нічого не пам'ятаю.
Кермувальник не винен, Владислав сам вискочив на дорогу, навіть не глянувши, чи є там хтось. На жаль, Владислав не виняток. Інтернет рясніє повідомленнями про збитих дітей і лякає статистикою. За 2012 під колеса авт потрапило понад 2000 дітей. Це на 11% більше, ніж торік, і майже тисячі випадків винуватцями аварії були самі діти.
Мы, взрослые, недостаточно времени уделяем воспитанию деток. Мы потеряли даже несколько лет, видимо, из-за того, что взрослые много уделяли внимания другим проблемам, которые у нас происходили.
Як не вчать батьки, то взялися до науки самі даївці. Притягли до шкіл іграшкові шляхи, дітей перевдягли в машинки й учать, як і де дорогу переходити.
Наліво дивишся, якщо машин нема, дивишся направо. І там нема, ти переходиш дорогу.
Тут кажуть, театралізоване вивчення правил найефективніше і вірять, так зламають дитячий стереотип, що заради них на дорозі авто спиняється миттю.
Діти вважають, що вони, ну, такі ліхі, вони десь можуть піти на авось. Тобто миттєво такий соблазн перейти дорогу швидше, кудись встигнути, це трапляється, звичайно. Це діти. І дорослі люди навіть порушують, вони беруть з них приклад.
Як засвоїли школярі урок «Вікна», вирішили перевірити самі. Це Віталій та Микита. Буквально кілька хвилин тому вони слухняно кивали у відповідь на повчання дорослих.
Ні, ну ми спішили просто.
Спішили просто, що а там не можемо зайти в двір.
Але ж ми дивилися, щоб машина була.
Йому вже не потрібні жодні поради. Влад, навчений життям урок, каже, затямив аж занадто. Вже півроку не може себе побороти, сісти на велосипеда. Боїться. Борис Сачалко, Андрій Барков. Програма «Вікна». СТБ.